Тілець, діва, козеріг. З другого по восьме жовтня самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці, як завжди, для кожного знаку окремо карта тижня. І так, поїхали. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм. Так. Ой. Ось. Тузи, тузи. Непогано. Непогано. Слухайте, непоганий тиждень, мені подобається. Ну, от саме в цьому розкладі. Так. Так, чоловіки даної стихії, це от якось так буде стосуватися вас. Ну, от, або якщо для жінок, то ваших чоловіків може стосуватися, або чоловіків вашої стихії. Бо тому що тут також виходить чоловік якийсь. А, зараз. Значить, дивіться. По-перше, якісь активні починання у вас на цьому тижні, при тому, що, знаєте, емоційно ви прям цього, можливо, навіть чекали. Да? От прям емоції вас можуть переповнювати. Але що хочеться сказати, що є ймовірність того, що, знаєте, от ви починаєте щось, якусь справу, зустрічатися з якоюсь людиною, там, ну, можливо, там зустріли, да? І може произойти такий ефект, знаєте, ожидання реальність. А, вот. Тому, як моя порада для вас, не дуже очаровуйтесь, щоб потім не розочаровуватися, зрозуміли, да? Тобто я не кажу, що там щось це, це дуже погано і так далі. Ну просто, якщо там справа якась, да, от ви думали, що вона в дві секунди вирішиться, навряд чи вона в дві секунди вирішиться. Якщо ви думали, що от ви познайомились з людиною і завтра а, ви там з нею дружитесь, заміж вийдете, нарожаєте кучу дітей, то не думаю, там будуть якісь теж свої підводні камні і, знаєте, і якісь моменти, що можуть вас розчарувати. Тому от хочеться так сказати. Далі, значить, по фінансам хочу сказати, у вас непогано на цьому тижні отримаєте, ну, фінансово ви себе будете добре почувати, особливо чоловіки. Маніпуляції на цьому тижні або ви будете маніпулювати, або вами будуть намагатися маніпулювати жінка, керівник, можливо, така, знаєте, холодна, неприступна, Дуже така впевнена, рішуча жінка. Може, ну, не давайте з собою маніпулювати. Також, може, знаєте, у вас якийсь тандем бути в плані от цього якогось починання, якщо там роботи чи, можливо, відносин. От у вас, якщо це будуть відносини, то не давайте маніпулювати вами. Да? Всі моменти прораховуйте. Дивіться, в мене тут карти виходять як ілюзії ще. От, ну вам як будто на цьому тижні будуть пускати пыль в глаза. Саме головне, щоб ви розлічили, де, де пыль, а де правда. Да? Е, вот. Про ілюзії сказала, да? Якісь от, е, будете приймати, знаєте, таке враження, що в рожевих окулярах будете на цьому тижні ходити, а можливо від того, що от якісь, якісь приємні речі будуть відбуватися на початку тижня, і ви прям все, оділи рожеві окуляри і не бачимо очевидних речей. Да? Але рожеві окуляри б'ються е, склом всередину, да? Тому е, будьте уважні на всяк, на всяк випадок. Вот. І тут також в мене виходить, бачите, якісь ігри, аби грати щось таємне таке, знаєте, ну от такі кулуарні, подковерні ігри, мені хочеться сказати, на цьому тижні можуть бути. І дивіться, знову ж таки пов'язане з жінкою. Чоловік і жінка, от, пост-, от виходить, бачите, і тут, і тут, тому будьте уважні. Також тут показує, це може бути якийсь тандем, це може бути співпраця, може бути... Також може бути на цьому тижні вибір, от прям який стане перед вами, який потрібно буде зробити. Також ця карта каже про вибір. Дивимось для кожного окремо. Тілець, діва, козеріг. Тілець з другого по восьме. Діва, козеріг. Значить, карти непогані, що я хочу вам сказати, да? Карти непогані. Е, значить, дивіться, от е, ці ситуації, е, подковерні ігри, е, починання, там, любовні маніпуляції і так далі, от я тепер можу сказати, де кого це буде стосуватися. Наприклад, у тільців це може стосуватися дому. Дома, можливо, домочадці, хтось буде м, е, намагатися вами маніпулювати. Або ви будете ними маніпулювати. Ну, от якась така е, історія буде проходити саме в домі. Да? Діви, а, а у дів це буде відбуватися на роботі. Якісь, може бути, щось запропонують, дуже начебто е, таке цікаве, вигідне, інтересне, але на самом деле е, там не все так однозначно, як то кажуть, да? Там не все так просто, там буде багато підводних камнів. Треба всю цю історію, знаєте, е, провірити, дізнатися. Вот. Козероги. А от козирі, козерогів, скоріше за все, це будуть якісь запрошення вне. Тобто це не стосується роботи, дому, да? Це може стосуватися саме якихось таких зустрічей, побачень, запрошень кудись, да? От, як, от більше до цього буде стосуватися. І що хочеться сказати, це все буде, мені так здається, все-таки е, з чоловічої сторони. Ну, якась така прям, знаєте, не просто там щось дуже важливе, знаєте, от мені хочеться сказати, що таке от прям е, кожен день, кожний день, да, хтось з кимось може маніпулювати, хтось, ну, в свою вигіду, вигоду і так далі, там, по роботі, по відносинам і так далі. А тут, мені здається, ну, щось таке прям буде вісоме, знаєте, от що ви точно не зможете пройти повз, ви, е, ви повинні згадати от то, що я вам зараз скажу. Вот. На все добре. Па-па, гарної неділі вам.